Доброго дня, вас вітає компанія AUTOFOCUS. Маємо ось такого нового красення. Це Toyota RAV4 2019 року, 2-літровий бензин, машинка офіційна, повністю обслугована, має чорний гарний колір, має дуже гарні естетичні форми, дуже приємна на дотик всередині. Ось такий моніторчик. Всі потрібні функції для комфорту, підігріви. Також є підігрів, до речі, лобового скла та керма. Ось такий гарненький равчик у нас з'явився. Тому, якщо вас зацікавила дана машинка, ми знаходимося за адресою торговий центр Республіка, Кільцева дорога 1. Приїздіть та тестуйте.